Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і запишу вам відео про те, що ось ця чудова Tesla, те, що я вам показував раніше, куплена по Buy Now за 8 тисяч, 18 рік, 75 батарея, повний привід, вона вже прийшла на склад і є два фотозвіти, хочу з вами поділитись. Ось є при погрузці фотозвіт. Автомобіль в гарному стані, видно, що ніяких додаткових пошкоджень при погрузці не видно. Плівочка свіжа, матова, на ній все буде чудово видно, якщо будуть додаткові пошкодження. І прийшов автомобіль на склад. Є більш детальний фотозвіт з самого складу. Знову, як бачите, в червоне обгорнули запчастини, які були в салоні, щоб не пошкодити салон. Нова фішка від Atlantic Express, і це буде круто. Видно, що від'єднали батарею. Тут є така фішечка під капотом, яку коли знімаєш, батарея стає неактивна. Ось такий класний бонусом будиночок для котиків в багажнику. Котики нашого клієнта будуть щасливі. Також від цієї машини. Видно, що крило практично ціле, є невелике пошкодження, але по суті можна рятувати. Дуже добре, що є повторювач поворотів з камерою, це дорога трошки штука. Відповідно, все поскладено в салоні, безпека ціла, так як і було. Все поскладено в салоні, всі фотографії зроблені і автомобіль відправляється. Відповідно, куплений він у нас був 1 числа, 1 березня. Забрали його з аукціону 6 березня, погрузка у нас іде 13 березня і запланована дата доставки 19 травня, він вже буде в Клайпеді. Відповідно, на початку літа, 1 червня, десь орієнтовно має бути в Україні розмитнений. Чому так довго? Тому що автомобіль в Лос-Анджелесі і це, відповідно, інший кінець Америки. Звідти доставка буде довго. Якщо вам сподобався автомобіль, сподобався цей сервіс, пишіть нам у приватні, обов'язково для вас підберемо щось подібне.